Виконуємо номер 42 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно, чи є взаємно простими числа? Завдання перше 7 і 9, завдання друге 2 і 14, завдання третє 12 і 15, завдання четверте 25 і 36. Приступаємо до виконання. Два натуральних числа, найбільший спільний дільник яких дорівнює одиниці, називають взаємно простими числами. Знайдемо найбільший спільний дільник чисел 7 і 9. Число 7 просте, число 9 можемо представити як добуток простих чисел 3 і 3. Спільних простих множників у їх немає, тому найбільший спільний дільник їх дорівнює одиниці. Робимо висновок, отже, 7 і 9 взаємно прості числа. Переходимо до чисел 2 і 14. Знайдемо найбільший спільний дільник. 2 і 14 мають спільне, якщо розкладемо число 2 просте, а 14 на прості множники, це 2 на 7. Отже, спільний множник 2. Вони не є взаємно простими. 2 і 14 не є взаємно простими числами. 12 і 15. 12 можемо представити як 2 помножити на 2 помножити на 3, 15 як 3 помножити на 5, їх спільний множник 3. Отже, 12 і 15 не є взаємно простими числами. І 25 і 36. 25 можемо представити як 5 помножити на 5, два простих числа. 36 – це 4 на 9, але 4 і 9 непрості, тому 4 як 2 на 2, а 9 3 на 3. Як бачимо, спільних простих множників у їх немає, тому найбільший спільний дільник дорівнює одиниці. І записуємо висновок. Отже, 25 і 36 Взаємно прості числа. Ми дали відповідь на питання, чи є взаємно простими числа 7 і 9, 2 і 14, 12 і 15, і 25, і 36. Номер 42 виконано.